Ну і що, друзі, давайте будемо одразу починати саме з оперативної інформації. Перше, я вже сказав, що в Запоріжжі пролунали вибухи. Щойно, буквально декілька секунд тому, Іван Федоров, це очільник області, пише про те, що є повторні вибухи у Запорізькій області станом на дев'яту нуль п'ять. До відбою залишайтеся у безпечних місцях, він пише. А мова йде про загрозу балістичними ракетами саме по Запорізькій області і іншим областям України, де оголошена тривога, але от саме в Запорізькій зараз лунають вибухи. Тому, хто, по-перше, хто нас дивиться з Запорізької області, будь ласка, послідуйте в укриття цивільного захисту. А по-друге, якщо комусь щось відомо, відпишіть в чат, і ми одразу це видамо в ефір. Це, що стосується Запорізької області, друзі. Зараз тривога. І от знову чую, чують жителі, мешканці Запорізької області повторні вибухи. Повторні пуски станом на зараз інформації немає, але все одно залишайтесь в укриттях. Це те, що стосується саме Запорізької області. Далі давайте скажемо про те, що з самого ранку у Києві, в районі Виноградаря, а також було чутно а, вибух. І ось що відбулося. За даними місцевих пабліків, намагалися підірвати автомобіль разом з військовим. Значить, повідомляється про те, що вибухівка здетонувала. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз правоохоронці розшукують зловмисника. І ось такими світлинами шириться мережа. Подивіться, вірніше, в мережі ширяться ось такі от світлини. Погляньте, будь ласка. А перша – це з Нацполу. А так, тобто ось до таких наслідків це призвело. А інші світлини – це вже з мережі. Перегляньте, будь ласка. На жаль, це вже не новина, коли ми говоримо про підрив автомобілів з військовими, тому потрібно бути максимально обережними і уважними щодо цього, тому що Росія зазвичай а, діє саме такими методами, і тут потрібно одразу сказати, що а, і були випадки раніше зафіксовані, коли підкуповували росіяни наших громадян, і агенти Росії працюють, так, коли закладають вибухівки і підривають автомобілі з військовим або військові автомобілі. Тому, ну, ось такої інформації станом на цю мить, коли ми говоримо, зокрема, про підрив автомобіля в Києві. Тепер, друзі, давайте поговоримо про е, те, що відбувається в Харкові, і те, що відбулось вночі у Харкові, тому що, е, на жаль, там є загиблі, є поранені, і ось до такого призводять російські руйнування. Подивіться зараз на екран, будь ласка, про що мова. Е, значить, в першу чергу хочеться сказати, що станом на восьму годину ранку було зафіксовано четверо загиблих, серед них є дитина і сімнадцять поранених, серед них шістнадцять дітей. Врятовано дві особи, аварійно-рятувальні роботи зараз станом на цю мить тривають. Треба окремо зазначити, що пабліки писали про п'ять загиблих от ще вісім хвилин тому.
Але це не підтверджена інформація. Як тільки вона підтвердиться місцевою владою або Де Ес Ен Ес, або ще кимось, так я одразу про це повідомлю. Тобто вже, на превеликий жаль, пишуть і про п'ять загиблих. А що відбулося? Справа в тім, що, е, на превеликий жаль, в Харкові був приліт е, балістики по багатоквартирній забудові. Ось ви бачите, по будинкам просто вдарили е, російські виродки. І повідомляється про те, що е, близько п'ятої години ранку це все відбулося. Російські окупанти завдали масованого удару по житловому кварталу Харкова безпілотниками. Внаслідок влучань у житлову п'ятиповерхівку сталися руйнації пожежі на першому, третьому, п'ятому поверхах на загальній площі дев'ятсот квадратних метрів. За попередніми даними, ще раз повторюю, п'ять людей загинуло, є багато постраждалих. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт вдалося живими деблокувати з-під завалів молоду жінку і чоловіка. Є інформація про наявність інших людей під завалами. Зараз роботи тривають. До ліквідації наслідків ворожого терору залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, у тому числі піротехнічні та кінологічні розрахунки, а також психологи. Давайте зараз в хронологічному порядку спробуємо, ем, спробуємо, друзі, прочитати, що писали представники місцевої влади, зокрема очільник Харкова Терехов, ще, значить, від ночі. Він пише про те, що кількість постраждалих збільшується, що зафіксовано влучання ворожих шахедів в індустріальному районі Харкова, що один з ударів прийшовся по багатоквартирному житловому будинку, що в житловому будинку, в який влучив шахед, пожежа в двох під'їздах, в одному горять поверхи з другого по четвертий, в іншому палає останній поверх. Внаслідок обвалу перекриттів є загроза, що під завалами можуть перебувати люди. Тепер ми знаємо, що вони там точно є. За попередньою інформацією, є загиблі. Це Терехов пише ще станом на п'яту ранку, вже відомо про п'ять загиблих, нагадую. І серед них є діти, і з-під завалів дістають людей, от жінку і чоловіка деблокували. На жаль, знаходять тіла вбитими ворожими шахедами і ракетами людей. Значить, він також дописує, от це, це просто всю ніч падають від нього повідомлення, він пише, що знову станом на восьму ранку знайдено ще одне тіло людини, вбитої на світанку ворожим дроном. Таким чином, загиблих вже четверо. І от буквально щойно Терехов повідомив, що вже п'ятеро загиблих на місці вранішнього ранкового удару ворога по Харкову. Тобто очільник міста також підтвердив, що, на жаль, вже ми маємо п'ять загиблих. Говоримо нині про Харків, друзі. Давайте підтримаємо харків'ян, будь ласка. Давайте допишемо в чаті слова підтримки мешканцям Харкова, Харківської області. Погляньте, будь ласка, до чого призводить російський терор. І все це якраз на тлі візиту Зеленського і європейських лідерів до Вашингтону. Ось так Путін хоче миру, так, про що каже Дональд Трамп, про що заявляє сам Путін. Ну, ми розуміємо, що ці слова взагалі не потрібно сприймати всерйоз, але, ну, от подивіться, це є результат мирних так званих намірів Володимира Путіна, коли просто ракетами, шахедами зносяться житлові будинки, коли вбиваються діти, коли вбиваються дорослі, коли просто в будинок летить ракета. В будинок конкретно. Там немає танка, там немає Хаймерса, там немає Атакамс, там живуть люди вранці, вони сплять. І от російські тварюки, істоти просто систематично, цілеспрямовано влучають в цивільну інфраструктуру, житла, зокрема, б'ють по житловим кварталам. І миру вони хочуть. Давайте угоду, зараз будемо досягнемо угоди. Ось що вони хочуть. Це місто Харків, друзі. Зараз зробимо невеличку паузу. Я хотів би звернутися до вас. Напишіть, от вісім хвилин ми зараз в ефірі. Напишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь. З Харкова, зі Львова, з Одеси, з Дніпро, з Дніпра, з Дніпропетровської області, можливо, ви з Шостки. Дописуйте, будь ласка, звідки ви. Це все дуже важливо. Ми з'ясовуємо географію нашої аудиторії. Пишіть, будь ласка, з якого міста, містечка чи селища. Дописуйте, будь ласка, якщо ви за межами нашої країни, де саме ви зустрічаєте чи наближаєте нашу перемогу. В Іспанії, в Італії. Я знаю, що з Італії нас дуже багато людей дивляться. З Ісландії, можливо, ви в Шотландії зараз. Так, багато українців по всьому світу. З Великобританії, з Канади, з Австрії чи Австралії. Дописуйте, будь ласка, звідки ви, друзі. Це дуже важливо. Ми з'ясовуємо географію наших людей. І минулого разу найбільше людей нам, нас дивилися з Києва. А що стосується за кордону, це була саме, знову ж таки, Італія. Е, можливо, ви з Німеччини також, тому що там також багато наших людей. Дописуйте, будь ласка, друзі, в чат просто зараз, звідки ви, і давайте підтримуємо наших людей з Одеси, тому що Одеса зараз страждає від великих, від величезних масованих російських ударів. Підтримуємо мешканців Харкова, тому що там багато людей загинуло. Підтримуємо мешканців Сум, тому що там також була балістика. Запоріжжя, тому що тільки що туди балістика прилетіла. Давайте напишемо слова підтримки і звідки ви нас переглядаєте. Це дуже важливо. Отже, ми щойно проговорили про Запоріжжя, деталі з'ясовуємо, тому що туди прилетіла балістика зараз, буквально п'ять хвилин тому. Ми з'ясовуємо деталі, я вам повідомлю їх обов'язково. І ми проговорили з вами ситуацію, а от ОВА пише по Запоріжжю. Давайте зараз ще раз звернемось до Запоріжжя. Росіяни прицільно намагаються нанести удар по критичній інфраструктурі міста. Це остання новина з Запоріжчини, з Запоріжжя. Тому я стежу, зокрема, за ситуацією там. Ми з вами проговорили, значить, удари по Запоріжжю, щойно проговорили наслідки ударів по місту Харкову. Тепер давайте звернемось до того, що в Одесі відбулось. Подивіться тільки на цю світлину. Просто подивіться на цю світлину.
Я таке востаннє бачив, коли переглядав «Термінатор два». Вибачте за такі порівняння, можливо, вони безглузді, але, ну, правда, просто як якийсь апокаліпсис. Я зараз поясню, що взагалі відбувається. Справа в тім, що ем, давайте от ми зараз послухаємо декілька а, відео, послухаємо, подивимося, а потім я поясню, що відбувається.
Ти що, потеряв? Диви.
Це люди знімають як е, наслідки, зокрема, і прильоти після ударів.
Диви, і ще один там же.
Ворог вчергове атакував Одещину ударними безпілотниками. Попри активну роботу сил П П О в Одеському районі є наслідки удару. Про це вранці сьогодні написав Олег Кіпер, очільник області. Він пише, що у передмісті Одеси виникло загоряння об'єкту паливно-енергетичної інфраструктури і двоповерхової будівлі. Наші рятувальники оперативно ліквідували потужну пожежу. До гасіння долучився пожежний потяг Укрзалізниці, пише він. І зараз я маю ще один відеофрагмент з Одеси. Подивимось, і я продовжу. Бачите, чуєте, як, як збивають. Напишіть, будь ласка, друзі, чи є у вас е, звук? У мене звуку немає. Чи є у вас звук? Подивіться. Ну, це збивають, я так розумію, шахеди, тому що йде черга просто по небу, вона видна. А, тому а, це Одеса, Одещина. І за попередньою інформацією, загиблих і постраждалих немає. Про це повідомив е, Кіпер. Тут інформації насправді небагато. Просто місцеві пабліки от пишуть про те, що є влучання по терміналу Нової пошти і терміналам компанії «Сакар». Що тут треба сказати? Що по «Сакар» росіяни б'ють вже не вперше. І те, що стосується півдня, те, що стосується Одеси і Одещини зокрема. Це інфраструктура е- Азербайджану, азербайджанців. І ви знаєте, чому так відбувається. Президент Алієв, президент Азербайджану, вже також реагував на такі удари росіян. І було конкретно і чітко сказано, якщо такі удари по інфраструктурі, по майну азербайджанської сторони будуть продовжуватись, Азербайджан залишає за собою право відкрити постачання зброї Україні. Нагадую, що Азербайджан нам допомагає в цій війні, Азербайджан на нашій стороні у цій війні, але зброї нам не продають і не дають. Дають гуманітарну допомогу, допомагають іншими методами, заходами, але зброї нам не дають. І Алієв в розмові з Зеленським чітко сказав, що якщо будуть продовжені такі ось удари по інфраструктурі Азербайджану, ми залишаємо за собою право таку опцію для України відкрити щодо надання зброї. Ну, тепер побачимо, як вони будуть стримувати своє слово. Я думаю, Алієв людина слова, тому я в цьому не сумніваюсь. Азербайджан наші друзі. Тому я думаю, що таку можливість нам нададуть обов'язково. Але ну це ж не скасовує того, що зараз відбувається так в Одесі, на Одещині. От ще раз погляньте, будь ласка, дивіться, який стовп диму. Це ті світлини, які, зокрема, робили мешканці Одещини сьогодні. І от вони з'явилися в мережі, тому от я вирішив там дещо підрізати, щоб ну там зайвого не було видно, тому що не все можна в ефір давати. І от, ну, дійшли до того, що ось так от до таких наслідків призводить російський терор. Ну, ця світлина мене просто, звичайно, просто, звичайно, вбиває. Ну, це якийсь апокаліпсис, направду, просто апокаліпсис. Значить, друзі, давайте рухатись далі і пишіть, будь ласка, в чаті, звідки ви нас дивитесь. Нас, нам дописують, що з Херсону пані Валентина нас переглядає. А, Людмила пише, після розмов з Трампом Путін б'є ще більше. Так, Боже, бережи Україну, Варшава, пані Таня пише. Вибачте, пані Тоня. Здравствуйте, Кам'янське, Дніпропетровська область, з вами. Вітання вам, пані Ларисо. Привіт з Миколаєва. О, з мого рідного Миколаєва, пане Артеме, і вам вітання. Ем, Україна поверне всі землі від полону московитів, Кумацький край, Ростовську область, Брянську область, Курську область, Білгородську область. Кайтесь, трудіться, є добро, мир, це фонд. Дякую, пане Тарасе, за таку, такий допис. З Ізраїлю нас дивляться. З найкращого міста Чернігова пан Роман Кирієнко нам дописує. Дякую, пане Романе, що дописали. Пишіть, звідки ви, друзі, нас переглядаєте. Це дуже і дуже важливо. Пан Василь напише, бажаю їм такого. І я їм бажаю такого, щоб вони палали і горіли безкінечно і вічно в муках і вогні, тому що те, що вони роблять з нами усіма, має бути алаверди. Далі Суми у нас, друзі, тут інформації небагато. Справа в тім, що повідомляється, ну і от, власне, що російські терористи також вдарили балістикою по Сумам. Приліт відбувся після, вибачте, біля навчального закладу. Про це повідомили у міській раді. Інформація станом від двадцять третьої двадцять вісім. А давайте до Григорова зараз ми зайдемо на сторінку і подивимось. Можливо, він вже дописав більше, тому що станом на сьому ранку я моніторив, інформації від нього не було. Є, вже з'явилося. Значить, цієї ночі росіяни продовжили атакувати Сумську громаду, пише Григоров. Попередньо чотирма ударними безпілотними літальними апаратами ворог прицільно вдарив по цивільній інфраструктурі. Унаслідок влучань виникла пожежа, горіла нежитлова будівля, загроза повторних атак ускладнює ліквідацію наслідків. Ця, значить, це свіже повідомлення. Внаслідок влучань виникла пожежа, попередньо без жертв, але уточнюється інформація щодо постраждалих і масштабів пошкоджень, написав він. Тобто ворожими дронами атакували Сумщину. Друзі, там, де зараз є тривога, Будь ласка, відреагуйте належним чином і послідуйте в укриття цивільного захисту. Це дуже важливо, підкреслюю ще раз. І я хотів би попросити вас, шановні друзі, підтримати зараз і сумчан, і харків'ян, і одеситів, і всіх підтримати, тому що вони, на превеликий жаль, зараз страждають найбільше, саме ці міста у фокусі ворожої уваги. Тому е, давайте напишемо декілька слів, підбадьоримо, е, підтримаємо наших людей. Ну, підбадьоримо, напевно, не те слово, так, але от підтримуємо точно. І, і, і так і має бути. Всі ми маємо триматися разом. Такою є оперативна інформація, коли ми говоримо про обстріли.